Пролунали вибухи у Львові, працювала ППО. Також телеграм-канали повідомляли про те, що на Львів летіли кінжали. Про оперативну ситуацію в місті знає моя колега, ведуча 24 каналу Ірина Узлова, яка просто зараз долучається до нашого з вами ефіру. Ірино, привіт тобі. І що чути, що відомо вже наразі?
Привіт, Катю, привіт, наші дорогенькі глядачі. Поки що вже не чути нічого, в місті тихо. За повідомленнями телеграм-каналів зараз триває дорозвідка, повітряні цілі не фіксуються. Водночас, не конкретизуючи напрямок, повітряні сили Збройних сил України хвилини дві тому повідомили, що з північного сходу фіксуються балістичні цілі по Україні ще. Тож всіх закликаємо насамперед не нехтувати сигналами повітряної тривоги, прямувати до укриттів, що зробив і закликав о 14:40 сьогодні, повідомивши про те, що повітряна тривога лунає по Львову, мер міста Андрій Садовий, а також очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, який повідомив о 14:40 сьогодні, що по Львову повітряна тривога і не нехтувати треба сигналами, бо ворог не обирає цілі об'єктивно, він може гатити по всіх об'єктах, що логічно, бо росіяни-терористи, застеріг Козицький. О 14:47 почали повідомляти пабліки про те, що є підліт кинжалів до Львова. Повідомив про те, що гіперзвукова ракета «Кинжал» летить до Львова і Максим Козицький, відповідно, очільник Львівської обласної військової адміністрації, тому що надійшло повідомлення про зліт МіГів-31К, які і є носіями гіперзвукових балістичних ракет «Кинжал» у повітряному просторі над Україною. Про те, що вибухи пролунали у Львові, пабліки, і ми почули і відчули, ну, ба більше почули, я в центрі Львова перебуваю, і тут було чути таку чи то вибухову хвилю, чи то сам вибух безпосередньо ми ще не верифіковували. О 14:48 орієнтовно, о 14:49 повідомив мер міста Андрій Садовий про те, що над Львовом працює протиповітряна оборона. Ті, хто перебував, мої знайомі, зокрема, за кілька кілометрів від Львова в районі аеропорту, казали, що там були такі відчутні наслідки, ніби земля здригнулася. Вони так відчули цей вибух, то був в районі цирка в центрі Львова, теж в самому центрі міста також чули сам вибух, але не фіксувалося, немає повідомлень і надходжень інформації про загоряння, чи то пак самі отакі більш потужні вибухи чули один. Згодом повідомили і повітряні сили, і моніторинги про те, що ще одна ціль фіксується на Львівщину, а втім, уже звуки вибухів не чули і уточненої інформації про роботу ППО від місцевої влади не надходило. А орієнтовно вже о 14:55 про третю повітряну ціль на Львівщину повідомили монітори, втім, вона десь загубилася. Як зараз ми володіємо інформацією від моніторингових пабліків, чекаючи на підтвердження офіційної інформації, то перша ось ця ціль летіла і була збита орієнтовно за 50 кілометрів до Львова. Друга ціль, яка прямувала на Львів, загубилася десь на Київщині, пишуть моніторингові пабліки, і доля третьої цілі, як я вже зауважила, невідома. Водночас зараз ще не було сигналу відбою повітряної тривоги, але не фіксуються повітряні цілі. Між тим, я нагадаю, що в 55 кілометрах від Львова розташована Добротвірська ТЕС, яка стала об'єктом атаки ворога буквально 4 дні тому, в ніч на суботу, 7 лютого. Тоді ворог вгатив сильно по і дронами, і ракетами, комбінованим ударом по Добротвірській ТЕС і по Бурштинській ТЕС, внаслідок чого останні 5 днів Львів живе за такими доволі глобальними графіками відключень світла. В нас і по 5-7 годин орієнтовно його немає. Проміжки, яких має світло Львів, це 2, 2,5, 3 години максимально, потім по 5, від 5 до 7 немає світла. І от якраз незадовго до включення Львівобленерго оновив графіки відключень. Ну, там, скажу по своїй черзі, суттєвих змін немає, але в деяких додалося ще по мінус одній годині світла. Ми, напевно, не знаємо, чи Добротвірська ТЕС цього разу була ціллю ворога. Водночас так само моніторингові пабліки повідомляли, що перша повітряна ціль, той «Кинжал», летів через Добротвір, летів через Броди, через Золочів, зокрема, ось проходив цими ореолами. Тож зараз ми вже чекатимемо на відбій, на офіційні повідомлення і від влади, і від повітряних сил. Прикметно також, що доволі незвично ця атака була саме по Львівщині вдень, в світлу пору доби. Зазвичай ми знаємо, ворог тероризує під ранок, вночі, а тут отак обрав день. Ну і очевидно, що враховуючи, що холодоцид ворога, який закликає припинити Європарламент, ухвалювати нові санкції, весь світ це бачить, він триває безперервно, то вже не здивуємося, Катю і наші глядачі, що і вдень, і вночі Путін запускає по нашій енергетиці, намагаючись останніми днями вже не дуже холодної, прохолодної температури скористатися, але у Львові вже плюсова температура, бачите, навколо мене все тече, то вже йому не дуже вдасться нас занурити в холод і голод, як він хотів. Ця кампанія провалилася, як напередодні влучно зауважив і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, що ми фактично пройшли цю зиму і Путін знову провалився, все буде Україна. Цими словами я тобі слово передаю, якщо маєш якісь уточнення, прошу.
Іро, дякую тобі за оперативну інформацію. Ще раз нагадую всім, що повітряна тривога не була скасована, вона ще й досі триває на всій території України. Також триває і загроза балістики з Воронежа, тому будьте в безпеці, будьте в укритті. Ну і, власне, не чекайте на звуки вибухів, а бережіть свої життя завчасно. Іро, дякую. Сподіваюся, що наступного разу побачимося в ефірі чи почуємося вже з більш позитивних новин, але живемо в таких реаліях. Ведуча 24 каналу Ірина Узлова була з нами на зв'язку цієї години. Ще раз нагадую вам, що нас попереджали наші сили оборони про те, що цими днями буде загроза балістики з території Росії. Ми бачимо зменшення кількості шахедів. Це знову ж таки і там безпілотників, це наслідки блокування Старлінка. Тому зараз ворог намагається максимально використовувати ракетний терор по відношенню до України. Знову, як сказала Іра, намагається вимкнути нам електрику і зробити це вже нібито фіналізовано, але бачимо, розуміємо і знаємо, що І цього їм не вдасться зробити. Найхолодніша зима майже позаду. Принаймні синоптики повідомляють нам про те, що найхолоднішу ніч, яка була напередодні, ми з вами вже пережили. Далі буде тепліше. Не можна сказати, що вже прям плюсові температури у нас на термометрах, але тим не менше так холодно, як було до мінус 18, 19, до мінус 22, вже точно не буде. Тим не менше, ви розумієте, головне наше завдання, як би це банально не звучало, вижити. І от знаєте, знову ж таки, дивіться, те, з чого я хотіла розпочати, що мій ранок сьогодні розпочався з того, що я традиційно відкрила Телеграм, як і кожен з нас, як ви і я це роблю. Перше повідомлення, яке мені натрапило на очі, це те, що Росія в Богодухові на Харківщині вбила одного дорослого і трьох дітей, 1 і 2 років. Вагітну жінку, троє дітей, чоловік якої загинули внаслідок російського удару безпілотником по приватному будинку в Богодухові, госпіталізували з опіками. Також окупанти вранці атакували дроном міську лікарню у Запоріжжі. Вночі на Сумщині через удари безпілотників одна людина загинула і ще шестеро постраждали. Серед них діти. В Конотопі внаслідок ворожої атаки на залізничне депо пошкоджений пожежний потяг.
Кожен такий удар підриває довіру до всього того, що робиться в дипломатії для завершення цієї війни, та знову і знову доводить, що саме жорсткий тиск на РФ і чіткі гарантії безпеки для України – це реальний ключ до закінчення вбивств. Поки тиск на агресора недостатній та поки безпека для нас, для України не гарантована, все інше не працює.
Родина, яка загинула в Богодухові кілька днів тому, евакуювалася із селища Золочів. Наступне повідомлення, яке натрапило мені в очі, це знову ж таки те, що Россия завершит процесс возвращения исконно русских территорий в родную гавань. Як ви розумієте, ця інформація прозвучала від коня Лаврова. Після цього було повідомлення про те, що Україна планує вибори і референдум, але при цьому це повідомлення було не від президента Зеленського, не від офісу президента. Це повідомлення було від Financial Times. Як то не дивно. Виявляється, що вони трохи більше знають про підготовку до виборів.